Друзі, вітаю! 6, да, 6 лютого, слава Україні! І так, друзі, коротеньке відео інформативного характеру. Є людина, котра потребує 200 кг пильці. Може, комусь це буде цікаво і буде мати бажання продати пильцю. Можливо, за нього не знає, так як людина доволі звісна, багато хто його знає. Ну, можливо, хтось не знає. А має пильцю і не має змоги продати. Якщо влаштує ціна, можете зателефонувати, домовитися і відправити. Ціна за пильцю, ну, все залежить від якості, від кількості і тому подібне. Ну, орієнтировочно там від 220 гривень за кілограм. Якщо там більше, можливо, дорожче. Якщо гарно, ну, коротше, дзвоніть, питайте. Мене попросили озвучити, я озвучую. Ви при телефонному розмові, коли будете дзвонити, кажіть, що дзвоните від Йовбака Ігоря або інформацію взнали з каналу Матковод, і людина буде знати, про що йде річ, і буде знати, про що з вами розмовляти. Значить, людину звати Йолкін Віктор. Багато його хто знає, це людина з Харкова. Ну, якось так. Тим, хто зараз буде писати, що це не ціна і це дуже дешево і тому подібне, пишіть в коментарях, де ви знаєте, де приймають по 1000 гривень за кіло. Пишіть, нехай люди дзвонять туди відразу і нехай заробляють більше. Мене попросили, я озвучив. Чи це добра ціна, чи це не добра ціна, Бог його знає, я ніколи пильцю не збирав, ніколи її не здавав і ніколи ними не цікавився. Озвучив, сказав, я займаюся пергою, конкретно я. Цього року теж я продав, скажімо так, не по тій ціні, по якій би хотілося. Так як, ну, самі розуміємо, яка ситуація, спросу мало і ціни невеликі. Так що пергу я здав, кстати, цій же людині і здав. Ну, половину йому, половину другим людям. Так що кого цікавить, партія потрібна 200 кг, ну, звісно, що не у кожного чоловіка є така кількість. А якщо будете дзвонити, знайте, що якщо у вас хоча б там, ну, біля 50 кг, туди з вами будуть розмовляти. Бо якщо у вас там партія 5 кг, вряд ли ви будете цікавити дану людину. Так що від 50 кг людина питається насобирати 200 кг. І якось так. Так що, друзі, сьогодні 6 лютого, у нас гарний обльот. Скоро пойде нова пильця. Нова пильця будете собирати, і щоб стару у вас моль не з'їла, можете здати, якщо вас влаштовує ціна. Нікого не агітую здавати, якщо то вам задешево, ну, тримайте. Я цього року пергу здав буквально, можливо, 2 тижні назад, так як Скоро буде нова, а стару може і моль з'їсти, якщо в період сезону не доглядіти і самі розумієте, про що я говорю. Так що якось так, дзвонить Йолкін Віктор, номер телефону буде в першому коментарі. Питайте, домовляйтеся, якщо у вас є відразу 200 кг і гарної якості, можливо, дасть і дорожче. Ну, це вже все в телефонному режимі з Віктором. Все, на цьому завершити. Слава Україні!